Новорічна фантазія, ялинкове сяйво, новорічний олень, помічник Миколая, зимова казка, колядники, стилізована ялинка, дім сніговика, срібляста красуня. У Надвірнянському районному еколого-натуралістичному центрі зараз царство дитячої фантазії, конкурс новорічної і різдвяної композиції, творів учасників гуртків усіх шкіл і центрів.
Щодо новорічної композиції, то хочу сказати, що тут представлено кілька номінацій. Це номінація «Новорічна формробота», «Новорічна картина чи колаж», «Новорічний вінок», «Стилізована ялинка», «Новорічна композиція» і «Сюжетна композиція». Діти вчаться виготовляти роботи з природного матеріалу, не задіючи шкоди живим насадженням лісових ялинок. Вони виготовляють роботи як з підручних матеріалів, поєднуючи з флористикою, додаючи різні квіти, шишки, знову ж таки відходи вторинної сировини.
Лялька-мотанка, обереги сімейні, мудра сова, козак, янгельська ніч, українська оселя, збан достатку, гуцул, маленькі колядники. Це конкурс «Український сувенір 2015». Дорослим справді нічого не залишається, як так радіти життю, як це роблять діти, яких новорічно-різдвяні свята зробили справжніми художниками, творами яких може милуватись весь світ.
Що до українського сувеніру, то тут діти виготовляють роботи, які б мали ігровий момент, що ними можна було гратися. Діти виготовляють роботи, знову ж таки, більш з природних матеріалів, це і з тканини, соленого тіста, з глини роботи. Роботи представляють, які б мали і не лише в ігровий момент, а як прикраси інтер'єру. І за таким чином, проводячи такі виставки, конкурси, які є всеукраїнськими, залучаються діти різних шкіл і доноситься до дітей, устами дітей до батьків, щоб не нищили живих насаджень і в домашніх умовах ставили різні міні-композиції, ялиночки, віночки, цим самим створюючи настрій новорічний, в той же час не знищуючи живі насадження.